Так, Beauty Activize Цельшуц, чи можна так? От дивіться, Beauty Activize, Цельшуц нехай буде окремо. Вам все одно за день треба випити вісім склянок води, тому можете... Раніше ми об'єднувалися Цельшуц, зараз я рекомендую окремо. Так, а скільки часу життя в дорогах, теж велика нагрузка. Так, а скільки було лекцій, а скільки було консультацій, а скільки було, ну, це ж майже десять років мого життя, це була, ну, робота така, знаєте, люди, консультації, лекції. При цьому була годуючою мамою, до мене додому приїжджали. І, ну, я дякую цим добавочкам, завдяки їм я дуже гарно збереглась. Так, поїхали далі. Дякую. Новорічні свята. Продовжуємо. Що я вам дуже рекомендую припастись, щоб було у вигляді безпечної аптечки. По-перше, Сі-баланс. Дуже крутий продукт, який має бути прямо, от, знаєте, на столі, якщо особливо ви перед Новим роком, ось цих там тиждень-два, майже нічого не їли, у вас уже трішечки е, змінилися е, робота ферментів, шлунку, е, жовчного. І тут ви все-таки на свята новорічні щось з'їли вже не характерне для себе. То для того, щоб вам легше було це все переварити, ви можете використовувати Сі-баланс. Тим більше, що якщо ще будуть якісь десертики, солодощі або вуглеводнева їжа, ну там піца, картопля, суші, то ви можете спокійно випити баланс, і ви за свята, якщо ви будете перед їжею пити баланс, ви за свята не наберете вагу. Якщо після їжі ще будете пити Restorate через тридцять хвилин, таке, знаєте, як свого роду таке смачне шампанське, він трішечки шипить, то ви можете ще й зменшити свою вагу, незважаючи на те, що свята і можуть бути їжа, але перед їжею баланс, після їжі Restorate, і ви реально можете навіть за свята зменшити свою вагу. А скільки пити б'юті дитинці, жінка сорок п'ять років, шістдесят п'ять років, та боже мій, скільки вип'є дитинка? Ви зробіть ось, я зробила Ані чайну ложечку на ось двісті грам водички. Ну вона випила сто грам, сто п'ятдесят, інша мама доп'є, щоб добро не пропадало. <laughs> Жінка сорок п'ять шістдесят п'ять років, чайна ложечка на скляночку води і можете пити. Де більше вітаміна Д, в Ресторейті чи в Джуніор? Я думаю, що в Ресторейті там сто п'ятдесят відсотків від, від добової норми. Але ви знаєте, якщо в людини дуже низький рівень вітамін Д, то сто п'ятдесят відсотків буде мало. Треба або два пакетика Ресторейту, або просто додатково ще підзамовити собі вітамін Д, але правильної форми, натурального походження. Є із шерсті вівці там роблять, є із криля, ну тобто можна пошукати. Або два пакетика Ресторейта в день, це якщо у вас дуже низький рівень вітаміну Д. Одного пакетика буде мало.
Е, так, Generation п'ятдесят плюс. Е, да, зараз розкажу, але я просто говорю про свята, то ви обов'язково запасіться на свята ось такими продуктами. І якщо за вашим столом теж хтось так переїв, уже, знаєте, сидить, як колобок, такий ледь дихає, і зараз шас спою, <laughs> тільки починає запівати, ви бігом можете зробити йому ресторейтик, і він, знаєте, такий, робить таке відчуття, от, як ото засипали крота в труби, і воно таке пш, і все. І така легкість уже, вже можна йти, гуляти. До речі, відчуття голоду не з'являється. Навпаки, ресторейт сприяє насиченню з звичайної їжі, відчуття голоду не з'являється. Хоча шлунок... Ось, ще я дуже вам рекомендую на новорічні свята мати е, ось такий продукт, як цельшуц. В Україні з них Juniors, коли знову буде. Дуже скоро. Продукти, ну, нема великих пауз. Там, якщо навіть чогось немає, то буквально, ну, до неділі і все, і все з'являється. До одного тижня та й все буде. <clears throat> Цельшуц. Ловіть лайфхак. Дивіться, як ви можете зробити стіл е, святковішим. Ви берете просто кувшин, туди нарізаєте дольками е, апельсинку, наливаєте в цей кувшин, якщо він літровий, наприклад, ви можете двісті грам вина налити, всього-навсього. Все інше заливаєте водичкою, не обов'язково кип'яченою, навіть можна нормальною сирою водою. І потім кидаєте столову ложечку ось цього цельшуца, столову ложечку. І це, виходить, у вас свого роду така лайт-алкогольна сангрія. Уявіть, там тільки пахне вином воно. Е, дуже багато антиоксидантів. І у вас і свято є, тобто ви можете навіть тепленьким його зробити. І наливаєте бокали, якби, е, ну, такий алкогольний напій, і є атмосфера свята, і голова ясна, і е, користь. Знову інтернет <laughs> чудить, ну ладно. Глядачі то приходять, то зникають. Я вже не знаю просто. Не, на жаль, не можу вже нічого змінити, хай так уже буде. Не буду е, зараз нічого вже, налаштування ніяке міняти. Тому для тих, в кого, ну, хто не почув рецепт, я ще раз повторюю. Берете літровий кувшин, двісті грам вина, все інше заливаєте водичкою, покришили туди або кубиками, або дольками апельсинчик.
І столову ложечку ось цього цельшуцика, прямо з горочкою, не пошкодуйте. Насправді це дешевше, ніж купувати високоякісний хороший алкоголь. І з другої сторони, це набагато корисніше. І ви можете собі, у вас буде і тост, чим підняти, да, у вас буде е, і коктейльчик, але там алкоголю буде така мікродоза, але мозок, він буде знати, що людина все одно п'є вино, тому не буде відчуття, що там хтось на якомусь сухому пайку. Ну, тобто, ті, хто хочуть святкувати, вони будуть святкувати, вони будуть ще більше, ще краще веселитися, бо не буде цього відчуття сонливості і важкості, як після алкоголю. І я вам дуже рекомендую просто запастись цельшуциком для того, щоб дивувати своїх гостей таким смачнющим новорічним напоєм. Якщо ще у вас е, планується там декілька годин вночі якісь, ну, там конкурси, танці, ну, ви хочете веселитися, але для того, щоб це не закінчилось мордобою, <laughs> ви можете додати ще декілька ложечок активайсу, тому що він дає стресостійкість, і у вас будуть такі, знаєте, цікавий, цікава компанія з, при ясній голові, з великою кількістю енергії, і люди будуть просто згадувати цей Новий рік. Не, знаєте, не ліцом в салат там, і вже ніхто нічого не помнить, монтаж. <laughs> Заснули, там, наприклад, під якісь там цокання побажання і прокинулись вранці вже там один чобот на голові, другий в роті. <laughs> Я шуткую, але буває ж таке ці свята. Ви знаєте, яка кількість людей на свята потрапляє під крапельниці? Серцево-судинна патологія, гастроентерологія, а невралгія, а травматизм який височенний через те, що люди випивають, інколи ще й такі випивші сідають за кермо. Ось яке було страшне Д Т П, мужчина двадцять три роки випивши в Б М В їхав, і сім людей вмить загинуло. І е, ну, просто коли такі речі читаєш, думаєш, ну чого, чого в цій країні людей навчили пити алкоголь, а не вітаміни? Ой, ну, чесно, я вранці прочитала новину, мені аж, аж страшно стало, тому що в Україні дуже великий рівень смертності на дорогах саме через те, що люди не мають міри з алкоголем, вони, вони не просто його вживають, а ще й зловживають. Тому, коли ви можете святкувати і замість великої кількості алкоголю зовсім трішечки, або навіть нічого, а п'єте собі Там фітлайнівські коктейльчики, то, знаєте, як рік почнеш, так його і проведеш. Почнеш з ясною головою, повний сил енергії, значить весь рік він буде прибутковий. Ось, ем, ну, це мої рекомендації. Ви робіть як хочете, звичайно, щоб потім я не була вам винною. Але кому заходить, то я вам хочу сказати, що ці продукти дуже хороші. Женське здоров'я, менопауза просять розказати. А, <laughs> Лена пише, ні, нам треба себе берегти, нам ще потрібно побачити, чим цей бардак закінчиться. Повністю підтримую. Більше того, щоб бардак перейшов у порядок, нам треба ще й прийняти участь, Леночка, в цьому. А для цього треба повно сил, енергії, грошей. А, вибач, в забуханий, запливший алкоголем, жиром організм ніяка розумна думка не прийде. Тому для того, щоб все-таки послужити людям і собі, треба мати високий рівень енергії і ресурсу. В принципі, люди, які починають вживати такі продукти, у них з часом дуже суттєво покращується фінансовий стан. Прям от в рази, а у деяких в десятки або й в сотні разів збільшується кількість доходу. І так, які ще продукти треба мати? До речі, для жіночого здоров'я ці продукти теж дуже корисні. Для жіночого здоров'я омега треба. Ось така омега. Можна Generation п'ятдесят плюс, там, де є омега, ізофлавон, коензим, лютеїн і ще й червоний женьшень. Ем, якщо тільки є уже менопауза, бачите, відволіклася від новорічних свят, але ну, людина питає вже декілька разів підряд, то я розкажу. Якщо є уже менопауза, то цей Generation п'ятдесят плюс разом з ранковим коктейльчиком весь час, без перерви. А от якщо е, ще є місячний цикл, то ви можете з другого дня місячних по чотирнадцятий день, ну там по п'ятнадцятий день, е, два тижні ви п'єте Generation п'ятдесят плюс, а потім два тижні просто омегу і коензим. І ви таким чином хвилеподібно розкачуєте роботу своїх е, яєчників, і жіноче здоров'я повертається просто семимильними кроками. Особливо, якщо ви ще додасте аміно у свій раціон, б'юті, аміно вранці ввечері, б'юті, наприклад, на полудень. І е, дуже крутий буде цикл, тільки обережно можуть бути діти. Я мушу вас про це попередити. <laughs> Обережно можуть бути дітки. Ізофлавон є уже в Generation п'ятдесят плюс. Можна й додатково попити, але спочатку треба попити, попити е, Generation. І за допомогою моніторингу гормонів можна побачити, як оживає репродуктивна система. І так, новорічні свята. Що ще треба мати? Тобто, як подарунок в сім'ю Activize теж підходить.
Бо люди, коли приходять, вони ж приносять з собою, там, наприклад, для тих, хто любить каву, приносять каву, для тих, хто любить якісь елітні чаї, приносять елітні чаї, або там якісь цукерки, або якісь напої. То ось вам і кава, і чай, і цукерки, і напої, все в одному. <laughs> Ось тут і повна енергії, і вітаміни групи Б, стресостійкість. В мене навіть один бігбос поставив в своїх офісах Activize, там де кава, і він сказав, що буквально за перший місяць вживання Activize зменшилась кількість лікарняних в офісі, збільшилась кількість продуктивності і зменшилась кількість конфліктних ситуацій. Тобто одні плюси тільки. Так він просто навчив своїх співробітників, своїх підлеглих, просто по одній-дві мірних ложечки підходити, випивати з невеличкою кількістю водички тоді, коли вони втомлюються. І вони зловили цей вайб, вони почали вживати, ніхто їх не лімітував, вони собі хотіли за день могли і п'ять, і шість разів випити. Але е, те, як почав працювати колектив, це просто щось було сенсаційне. То ви уявіть, що в сім'ях буде. І любов, і енергія повернеться, і таке взаєморозуміння, стресостійкість. Це дуже крутенна річ, особливо, якщо є е, потреба щось вивчити нове. Там, знаєте, багато хто нові податки вчать в нових країнах, мови вчать, культуру. Або навіть в Україні зараз величезна кількість людей освоюють нові професії, тому що все змінилося. І е, насправді цей Activize, він мені допомагає зараз три мови вчити. І я покіто-покіто, да, вчу поки що іспанську, але ось була на бізнес-академії, уявіть, я двадцять відсотків вже розуміла того, що там люди говорять. двадцять відсотків. Я, ну, була в захваті від того, думаю, де воно в моїй голові береться? Я ні з ким із носіями практично не розмовляю. А, німецька також, я приїхала в Німеччину, я спокійно могла чекін зробити там і в аеропорту, і в готелі, і з топ-лідерами спілкуватись німецькою також. Хоча, знову ж таки, спеціально я її не вивчаю, але вона мені вспливає, вспливає, вспливає. Ну і плюс я зараз вивчаю англійську, тому що Америка, три мільйони клієнтів в Америці чекає, це щомісячних клієнтів, чекає, що їм хтось розкаже про fitline. Ну, я вже чекала, чекала, поки хтось розкаже. Думаю, ну треба вже самі розказувати, <laughs> тому що я вам скажу, що так, як знаємо ми цей продукт, то його так не знає ніхто. Ми знаємо стільки лайфхаків, стільки корисних різних моментів. Уявіть, нещодавно мені одна жіночка розказала, що оцей аміно, який ми п'ємо, ProShape Аміно, вона відкривала капсулку і присипала просто цим порошечком мамі, в якої ранка погано заживала, довго заживала при діабеті.
Аміно не є ліками, fitline не є ліки, але е, в медичних протоколах є такі рекомендації, що треба е, ну, ранки присипати триптофаном, да, амінокислотою. А в нас вона входить в одна із вісьми, це триптофан. І е, в рекордні терміни просто загоїлось. І знову ж таки, fitline не є ліки, але я коли чую такі відгуки, я ж думаю, а як же швидко всередині воно нас обновлює. І я не закликаю вас, Боже борони, лікуватися, лікуйтеся з хорошими, адекватними лікарями. Але ж такі відгуки і спостереження говорять про те, що ми маємо справу з сенсацією просто. Цей продукт не має аналогів. І е, мені дуже подобається, як працює Activize. От пише Леночка Вдовіч, що від Activize буває, що дихає все тіло. От я вам хочу сказати, що е, від, таке враження, що від Activize я відчуваю краще навіть планету. В мене навіть оці, знаєте, канали <laughs> Всесвіту налаштовані набагато краще. Е, дітки набагато краще вчаться, менше якихось конфліктів у сім'ї. І пишуть, да, що пощастило колективу з начальником, там він-він. Там він-він, ви розумієте, начальнику пощастило з колективом, який погодився пити Activize. Деякі б сказали, та нащо нам твій порошок, сам його пий. А так і колективу з начальником, і начальнику з колективом, і в результаті всім стало краще. В сім'ях менше сварок і хвороб, зарплата більша, більший дохід фірми. І ось такі речі, їх обов'язково треба передавати всім, хто служить. Зараз хлопці мерзнуть, і для того, щоб судинки працювали, їм треба цей продукт. Він е, легко зберігається, його ну, легко приготувати. Якщо навіть немає водички, то ось так береш і просто берете буквально п'ять секунд, від нього нічого не лишається. Тому що ці мікрогранулки, в яких є і екстракт бурячка, і смородинки, вітаміни групи Б натурального походження, вони зроблені так, що швидкість їх засвоєння прирівнюється парентерально. Тобто, начебто внутрішньовенно хтось щось ввів. І е, ось пишуть відгуки, що у донечки пішла тривожність на Активайзі. Активайзом забула про головну біль, це так класно. Я вам скажу, що я сьогодні говорила теж, е, приїжджали до нас гості, якби тут в Іспанії, і із шести людей чотири медика. Два з вищою освітою, два з середньою освітою. І я така Їм пояснюю і кажу, ви уявіть, наскільки круто і безпечно можна профілактувати зараз величезну кількість хвороб. І так, лікарям буде завжди що робити. Людей зараз, ну, планета в такому стані, що людей хворих зараз все більше і більше. Але, ну, маємо ж ми хоч щось робити для себе ще корисне, не тільки зношувати себе. Я кажу, і ви розумієте, ним цим продуктом навіть не треба нікого лікувати, бо втомлених набагато більше, ніж хворих. Нам треба допомогти людям позбутися втоми, і їм тоді не прийдеться стільки хворіти, бо втома – це перший етап е, навіть онкології. Розумієте, втома, дефіцит енергії – це перша ступінь е, на шляху до онкології. Онкологія просто буде сьомою сходинкою. І е, я вам скажу, що ось, ну, ось цей такий простий спосіб, він настільки швидкий і легкий. Я коли вивчаю якийсь там танець, сальса, бачата чи кенго-джампінг, коли там мені треба запам'ятати якусь композицію, і я дивлюсь, що я реально туплю. Я беру і просто починаю випивати, от просто під язик одну ложечку Активайса, от так тридцять секунд, іначе хто мене включив. І е, зникає задишка, зникає е, втома, зникає ось ця якась загальмованість. Я дуже вам рекомендую. Активайс рятує сучасних людей і величезна кількість людей, які в дефіциті по вітамінам групи Б, це ж потім від того, що не вистачає вітамінів групи Б, атеросклеротичні бляшки, апатії, депресії, суїцидальні нахили якісь, панічні атаки. Це якраз без вітамінів групи Б організм туди доходить. А на цих продуктах ми ж можемо це все профілактувати. Тому я вам дуже рекомендую е, і собі, і людям. Почули мене? Є дуже класна акція, можна купити зразу двадцять чотири банки, ну або дев'ятнадцять, або двадцять чотири по дуже хорошій ціні. Знову ж таки, зверніться до тих людей, хто вас запросив. Активайс – це і на рівні легень легше дихається, і на рівні клітин легше дихається. Були клінічні дослідження. Після випитого Активайсу спортсмени видихали кисню на десять відсотків менше. Тобто цих десять відсотків куди вони йшли? На обмінні процеси, на покращення, на збільшення кількості кілоджоулів від звичайних якихось задач. Уявіть. Тому ось така річ має бути в кожному домі. В нас завдяки Активайсу в домі на чотири градуси стало прохолодніше. Тобто ми перестали мерзнути, хоча в нас маленькі дітки і в нас немає вже такої потреби їх укутувати чи самим там носити ці носки з начосами. Ще хочу вам показати, який продукт має бути, я вже буду скоро завершувати, але який продукт має бути у кожної людини вдома, в кого є взагалі тіло, <laughs> в кого є організм.
Новорічні свята – це не тільки випробовування їжею, це випробовування величезною кількістю ну, контактів, людей, алкоголю. Є люди, які от просто не вміють пити. Навіть від одного-двох бокальчиків їм може бути погано. Ось цей продукт, він працює, ну, як п'ять крапельниць по очистці організму. Він і нирочки запустить, і лімфу, і кишківник, і печінку, і е, покращить секреторну роботу. Кишківник почистить і механічно, і навіть е, на рівні, ну, обміну речовин покращить. І ось цей продукт, він ще при цьому природній і антибіотик, і противірусний, і протигрибковий, антипаразитарний, бо десь <laughs> носки з начосом. <laughs> Ой, Людмила, не смішіть. Я ото буває щось як ляпну в процесі, в процесі ефіра, потім соромно самі. <laughs> То е, за дедрінк хочу сказати, що він має бути у кожному домі. І е, не, при будь-яких признаках інтоксикації, там озноб, головний біль, слабкість, вялість, якщо температура, не дай Бог, піднялась, болить горло, от що б ви не були, е, ви можете випити ось цей коктейльчик разом з цельшуциком, можете два в одному, можете ще туди трошки активайсику додати. В мене донечка, якій три рочки, вона вже цілий рік, як дедрінк, собі придумала так вживати. Вона в маленьку кількість води, там на п'ятдесят-сімдесят грам водички, ми пакетик висипаємо, чуть-чуть ще цельшуцика, і е, вона його з'їдає. Не випиває, а з'їдає, як таку густу кашку. І після е, трьох-чотирьох, якщо, не дай Бог, захворіла, і от я прям бачу, що вона така от захворівша, температура, кашель, все летить, чихає, ослаблена, я їй можу три рази в день навіть дати цей дедрінк, прям по цілому пакетику. Е, колись е, такий був випадок, що, ну, знаєте, теж людина не п'є алкоголь, а тут випила, і я просто дивлюсь, як ото Остап.